Що там в чаті, да, якби там двіж, що оця штучка, діагностика А К П П і вже рішає наші всі проблеми. Це міф. Це просто міф. Ця скрутка нам, що ми нею? Ми нею можемо приділити, чи є якісь електричні проблеми, от, чи визначити, чи працюють всі датчики, е, соленоїди А К П П, от, е, от, чи воно працює, у нас працездатне. Ну, от, щоб воно рішило наші всі проблеми, це, це міф, це брехня. Що потрібно все почати? У нас є в автомобілі лампочка Transmission. Я обходжу на ту сторону. У нас є лампочка Transmission. Вот вона знаходиться напроти, напроти рычага включення іменно А К П П. Не роздатки, а іменно А К П П. Дуже рідко, але є такі моменти, де їх було місцями замінено. Але має засвічуватись лампочка Trans, Transmission. Вот. Якщо в нас ця лампочка не засвічується, або при запуску автомобіля не гасне, значить, в нас вже є якісь проблеми з коробкою. І автомобіль їхати не буде. Він буде пересуватися тільки в аварійному режимі, на першій передачі. Якщо це почнемо з малого, лампочка ця не засвічується. Що потрібно перевірити? Щоб вона запрацювала, треба починати з акумулятора. От у нас два акумулятора. От, і е, всі, все електрообладнання двадцять чотири вольта, крім А К П П. Коробка, коробка, блок керування А К П П, все працює від дванадцяти вольт. Ось у нас є провід. От, ось він такий, як, як сигарета. От, цей товстіший, цей йде на бік регулятора генератора. От, подається сюди е, дванадцять вольт. А от у нас виход, виход, виход з акумулятора іменно дванадцять вольт. От воно починається, от з цього акумулятора. І цей провід проходить, проходить, проходить і доходить, в нас є, всі кажуть на нього красна кнопка, це захисний запобіжник. От він сюди приходить, от він сюди прийшов. Ця кнопка <laughs> не обов'язково буде красна. Чи, чи червона, правильно сказати. Червона, вона буде не обов'язково. Якщо автомобіль красили, вона буде зелена. От, ось вона, ось вона. Вона не обов'язково буде знаходитись в цьому місці. Вона може бути повернута до мене, в сторону акумуляторів, може в сторону. Е, ну вона по-любому має бути. Ось вона, щоб вам було наглядніше видно. От, ось вона. Тобто провод з акумулятора <clears throat> заходить в роз'єм. От, нема різниці, якщо вверх або вниз. Е, Від перестановки воно не змінюється. Тобто він, питання сюди прийшло, от, з нього вийшло і пересувається до ножки реле трансмісії в нас. От, ось у нас реле трансмісії. Ці два реле, от, от, вони взаємозаміняємі, але ми вибираємо те, що йде в нас від коробки, те, що нам потрібно. Тобто звідси прийшло дванадцять вольт, вийшло дванадцять вольт і приходить на ножку номер чотири. От сюди вдіто. От сюди вдіто. От. В нас є ще розйоми номер один. Номер один, ось вони підписані, і номер два. Вот. Що це таке? Це управління. Тобі ж дивіться, якщо в нас не буде цього реле, от, в нас питання на коробку буде йти постійно. Тобто ви запалення виключили, а в нас дванадцять вольт все время на блок керування буде йти. Для цього поставили оце реле. Як воно працює? На один провід подається плюс двадцять чотири вольта, на другий маса двадцять чотири вольта. І коли ви запалення включили, от, реле замикається, і в нас провод от звідси дванадцять вольт якби зайшло і пішло вже на коробку. Ви виключили замок запалення двадцять чотири вольта, реле роз-, розімкнуло контакти і все, і питання на коробку далі не йде. Тобі ж ми перевіряємо оці роз'єми. Перевірили, реле в нас, тут у нас під-, питання прийшло, вийшло, прийшло на ножку номер чотири. От, ви вмика-, вмикаєте, відчуваєте, що реле, реле щелкнуло, роз'єднали роз'єм номер три. Раз. Провод номер три роз'єднали. Поміряли тут дванадцять вольт. Так, звідси з реле виход є. Тепер його під'єднали і міряєте на блокі керування, який знаходиться в всіх, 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 всіх автомобілях. Всіх автомобілях. Він знаходиться тут. Нема різниці, яка це там мідічка. Що там у нас? Якщо десять дев'яносто сім, у нас буде в кузові. Якщо це броня, буде знаходитись е, під сидінням е, пас-, е, пасажира. На ножці G, ножка G. От вона виходить. Раз, два, три, чотири, п'ятий ряд, третя. Отут має прийти сюди дванадцять вольт. От. Якщо поміряти один щуп поставити сюди, а інший на кузов, у нас має бути дванадцять вольт. Тобто питання є. Все, перевірили, питання є. Якщо питання є, лампочка Transmission має засвічуватись, якщо вона справна. Якщо вона <laughs> не засвічується, питання є, треба лізти під машину. Як не странно, да? Надо лізти під машину. От, роз'єднати роз'єми і поміряти до лампочки, чи підходить дванадцять вольт. Якщо не підходить, треба шукати обрив. Якщо підходить, значить не, а лампочка не засвічується, значить неісправна лампочка. Такий момент буває, мабуть, один із ста, да, що вона несправна. Ну да.
Да, тим паче, що це діод.
Да, тим паче, що то діод. Вот, есть, все, лампочка у нас засвітилася, ми круті, короче, все у нас чітко. Ми перевірили, лампочка Transmission у нас засвітилася, ми повернули запалення. А ну показуйте, що у нас світиться. Все там добре. Запускаємо автомобіль, і вона має погаснути. Шеф, обережно.
А вона не гасне. Ви, ви вже можете не починати рух, тому що вона далеко не поїде, вона вже не буде працювати, вона буде їхати на аварійній передачі. Вот. Ну і що, да, ну ми маємо цю скруточку, і зараз ми підглянемо, що то таке, то в чому, в чому же ж, да, якби проблема. Проблема. У нас є діагностичний роз'єм е, збоку, да, на блокі. І куди його, <laughs> куди його ставити? А друковане велике і буква Е друковане українське велике. A і І англійською, але, ну, я пояснюю не англічанам.
Я, мы вставим картинку.
Да, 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 да. Так, от ми. Раз і два. Далі ми вмикаємо запалення і дивимося на лампочку Transmission. От вона два рази моргнула, знову два, двадцять два, знову два, знову два, двадцять два. Так має бути тричі. Раз, два. Раз, два. Три рази. Якщо є ще помилка, буде інші помилки. Ну, тут показує двадцять два. Всі дуже люблять двадцять два, помилку двадцять два. Да? Це ж всі ж, це ж у нас якби, ну, ну, типа, сама крута помилка двадцять два. Вот, всі кричать: о, Т Н В Д, бабочка, все. Все, уху, запрягайте, Т Н В Д, бабочка. Вот, ну, давайте, значить, зразу подивимось на ту бабочку. Вот. Т Н В Д, бабочка, опа, а де вона знаходиться? Всі такі зразу, о, вот, ось вона знаходиться на Т Н В Д, ось, ось її роз'єм. Ось її роз'єм. І що ми тут бачимо? Ми бачимо, у нас тут є три провода. Три провода, триста п'ятдесят дев'ять, триста п'ятдесят п'ять і триста п'ятдесят. І перед тим, як кричати, що це бабочка, от, треба перевірити цілісність цих трьох проводів звідси до того блока, куди ми вставляли перемичку. Тобі ж, якщо тут пише триста п'ятдесят, значить і там на блокі є триста п'ятдесят. Якщо пише триста п'ятдесят дев'ять, значить на блокі теж є провід триста п'ятдесят дев'ять. І так само триста п'ятдесят п'ять. Треба спочатку перевірити цілісність, цілісність цих проводів. От. І що ми маємо ще цікаве? Оцей роз'єм, він відноситься до моторної проводки. І він з'єднується ось за генератором з цим роз'ємом. Тобі ж, ось у нас початок, потім закінчення підмоторної проводки. І оце вже фішка йде звідси до самого блока.
А в основному на більшість моделях у нас стоять такі дурні, здорові такі генератори, отакі дурні, такі великі. От. І ця фішка там ззаді. І вона наматує сюди, от сюди його перетирає, наматує. От. Або є, коли хлопці, це дуже добре, коли вони замінюють паливний фільтр, от вони туди влізли, його роз'єд... а там же ж незручно, там треба ж добре помучитись. От вони його роз'єднали, а з'єднати, та хер з ним, машина вроді якби і заводиться, але не їде. Вже, вже взнають потім. І вже якби за цей провід вже якби, ну, ніхто особо не згадує. Ну ось цей роз'єм, він є дуже важливий. От. Є ще на деяких моделях е, під'єднується датчик колінвала, точно так же. Теж є такий роз'єм, тільки він знаходиться де з'єднання коробки з двигуном. Вот. Ну, в принципі, що? Тут, тут ми зараз під'єднаємо. Ми тут зараз під'єднаємо і все буде добре, да? Вот. Але є одне але. Е, відео ви там побачили, що якби це колись наше тренувальне, да, наше там тренувальне те відео, то на простих реостатах, цих, цих датчиках, коли він був просто простенький, там можна було поміряти тестером і побачити. Зараз на новіших моделях воно на полупроводниках, і там не, не все так просто, що ти взяв, тут погазував, подивився, воно змінюється. От. Тут не все так просто. Ми вам зробимо відео ще, ще ми помозгуємо, як його вам попроще зробити, але зробимо. От. Е, як розуміти, що це цей датчик? От. У вас, якщо у вас машина їде і включається перша, друга, третя, а четверта не вмикається, от, тоді оце може бути причиною. Може бути, що їде на першій передачі, ви тоді просто від'єднали оцей датчик, просто від'єднали і попробували виїхати. Якщо у вас буде перша, друга, третя, то є вероятність, що цей датчик. Якщо у вас машина на холодну їде ідеально, всі чотири передачі, от, але вона прогрівається і потім скидує на другу, на першу і далі ні, то вже ніякий там датчик, вже оця бабочка вам не поможе, тому що це вже підпалена проводка. Перед кожним виїздом водій має перевірити рівень масла. Перед тим, як бігати, шукати там бабочки, всяку ерунду, ви маєте перевірити рівень масла. Тобто, прийшли, прийшли, от машина не заведена, його має бути якби достатній рівень. Ви машину запустили, вона холодна, наголошую, вона холодна. От, ви машину запустили, берете ручку А К П П, перемикаєте на всі положення до першої і, спер... і якби тримаючи її на гальмах. І з першої вертаєте в режим паркінг. І у вас на холодну, іменно на холодну, має бути ось де два кружечка. Коли машина прогріється, ось, хай буде чуть-чуть вище, хай там буде там на три-чотири міліметри вище, на п'ять міліметрів, Бог з ним, п'ять міліметрів, хай буде вище. Но його занадто багато, це теж не є дуже добре. Коли машина прогріється, то есть у вас вже там якби показчик температури двигуна Показчик температури знаходиться, двигуна знаходиться на панелі приборів справа верхній. Коли машина прогріється, воно у вас підніметься сюди до сіточки. І от якщо масло буде там п'ять міліметрів вище сіточки, тоді машина буде їхати і переключатися плавніше, як варіатор. Якщо його буде отак багато, от, воно буде всю жизнь вам лупити, коротше, ви будете відчувати удари і якби кайфувати від того, що у вас вмикнулась там друга, третя передача, але це не є правильно, вона має їхати м'яко, ви не маєте відчувати оцих толчків. От, спочатку треба ще перевіряти рівень мастила. Так, що ми робимо далі? Що в нас відповідає за те, щоб та коробка їхала? Це, мабуть, буде вже слідуюче відео. У нас відповідає датчик положення педалі газу раз. Датчик коленвала, який знаходиться біля шківа спереді, два. Е- датчик педалі гальм десь там лежить на землі. Ось ця штучка. Ось ця штучка, датчик педалі гальм. Нас цікавить конкретно оцей роз'єм. Конкретно оцей роз'єм. Оцих два провода номер сімдесят п'ять. Це в нас воно вмикає, вимикає задні фонарі, стопи. Вот. А ось, ось у нас провод вісімсот десятий. Вот. Це в нас якби е, приходить інформація на блок керування коробки. От сюди, сюди воно приходить. Коли ви нажимаєте або відпускаєте педалі гальм. І є такі моменти, е, здається, помилка тридцять сім тридцять вісім. Є такі моменти, коли оцей датчик, він буває, якби від того, що там, ну, відносно довго працює, от, він може заклинити в положенні, якби, як пише мануал, off або в положенні on. І тоді блок керування не розуміє, чи ви вічно тримаєте на гальмах. От, і коробка теж може не переключатися. Плюс, так, ми пройшли датчик положення педалі газу, датчик коленвала, датчик педалі гальм. Потім ми маємо е, датчик, попроще сказати, обертів, обертів. Датчик обертів на коробці входящий і виходящий. І плюс великий роз'єм, який, через який проходить е, ну, живлення всіх соленоїдів, які знаходяться внутрі коробки. От. Оці всі роз'єми треба спочатку перевірити, от спочатку їх треба перевірити, почистити, продути. Нема нічого, є ведешка, ведешкою збризнули. Немає ведешки, тряпка з бензином, він випарується, блін. Взяли його, протерли, промили там чуть-чуть, блін, вділи ці роз'єми. От. І якщо у вас все, ну от, якщо ви ці маніпуляції виконали, у вас взагалі має, ну, якби змінитися на краще, і коробка має, має запрацювати.